Приїхав чотирнадцятої бригади «Червона калина». Зараз ми виконуємо завдання на Покровському напрямку. Саме звідти приїхав сюди на змагання. Це вже моя четверта участь у змаганнях. Приймав в дисциплінах жим лежачи шістдесят кілограмів за хвилину, підйом гірі шістнадцять кілограмів, гребля та аербайк.
Давай, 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 давай. Хорош!
Є бажання поїхати, але зараз недостатня кількість балів. Більше всього покладаю надії на гірю та жим лежачи шістдесят кілограмів. Були до цього непогані результати, зараз треба їх покращити.
Кожен раз після змагань повертаєшся на Покровський напрямок і до наступних змагань виконуєш завдання?
Так, так, так. Звідти сюди, звідти назад на Донеччину.